До ефіру долучаємо Юрія Ігната, речника командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Юрію, перше питання, ну, на жаль, традиційне, так, що відбувалося вночі, чим окупант оперував, чи досяг він своєї мети?
Ну, як бачите, ви, мабуть, очікували, що буде якась інфографіка від нас сьогодні. Ну, на щастя, її немає. Чому? Тому що, ну, власне, не працювали цього разу. Були застосування ракет, зрозуміло, що з літаків Ту двадцять два М три було зафіксовано два пуски ракет Х двадцять два. Це було бли-, ну, ближче до опівночі, так, повідомляли повітряні сили про це. І були зафіксовано два пуска. Одна ракета там не долетіла, друга прилетіла в Запорізьку область. Ну, там повідомили про наслідки вже, мабуть, місцева військова адміністрація. А таким чином була загроза застосування безпілотників, і про це ми повідомляли у себе в телеграм-каналі. Щодо поточної ситуації, ну, неділя почалась жваво. Зараз спостерігається серйозна активність ворожої авіації в акваторії Азовського моря, а також по всій лінії розмежування ми бачимо активність тактичної авіації, також літаки-ретранслятори Іл двадцять два, А п'ятдесят, в Чорному морі Міг двадцять дев'ять, також Су тридцять п'ять і Су тридцять працюють, мабуть, буде відпрацювання керованих авіабомб, як завжди це робить окупант. Тому зараз ви бачите, в ряді областей оголошується тривога через діяльність саме тактичної авіації ворога. Ну так, загалом близько двадцяти бортів вже станом на зараз, я маю на увазі разом з безпілотниками, вже працює в нас на північному, східному та південному напрямку. За вчорашній день теж знищено близько п'яти-шести, там треба уточняти, безпілотних літальних апаратів, які продовжують відстежувати лінію фронту. Вони постійно знаходяться у небі, навіть нічний час спостерігається, тому безпілотники не теж часто потрапляють у статистику збитих ворожих цілей.
Ну і про всяк випадок, не всі нас дивляться по телебаченню, деякі нас слухають по радіо, тому проговоримо вслух те, що зараз ви бачите на екранах. Повітряна тривога на Полтавщині, Дніпропетровщині, Харківщині і в Донецькій області. І щойно доєдналась Олександрійська громада Кіровоградщини, там теж лунають сигнали повітряної тривоги.
Пане Юрію, дозвольте, я адресую вам питання, яке попросила адресувати глядачі, які нас дивляться. Вони про це пишуть в соціальних мережах. Заздалегідь перепрошую, хочу, щоб ви розуміли, що ми з повагою ставимося до військових, які збивають повітряні цілі, але тим не менше питають глядачі, Чи є можливість, наскільки це реалістично, збивати шахеди, ракети до того моменту, як вони залітають в те чи інше місто, населений пункт, для того, щоб уламки не падали на будівлі? Я розумію, що це наш спільний виклик і спільний біль, але тим не менш, можливо, у вас є відповідь для тих, хто питає.
Так, це важливо проговорити, принаймні.
Ну, звичайно. Мільйон разів вже це питання задають, і це дійсно, ну, проговорюємо, відповідаємо, але все одно треба повторювати, щоб люди розуміли, як сьогодні побудована система протиповітряної оборони держави. Яким чином ми можемо захистити міста, об'єкти від ворожих атак. Засоби протиповітряної оборони є різні. Є середнього радіусу дії, малого радіусу дії, є винищувальна авіація, є мобільні вогневі групи. Усе те, що в нас є сьогодні в наявності, те ще старе радянське, і те, що нам надали партнери, ну ніяк його недостатньо, щоб ми взяли Україну в кільце П П О і щоб миш не пролетіла. Це неможливо. Величезна лінія фронту, майже дві з половиною тисячі кілометрів, якщо брати і Білорусь, і Росію, всюди треба захищати. Тому саме побудовано сьогодні так, щоб захистити, власне, місто, скажімо, Київ, беремо столицю, так, на околицях столиці розміщені засоби протиповітряної оборони. Це різні системи. І далі розташовані мобільні вогневі групи по фактично по всій території України. Працює винищувальна авіація в тих, в тих місцях, де менше є П П О, де є менша можливість діставати ту чи іншу ціль по радіусу дії. Ну, простими словами, захищені міста таким чином, щоб взяти в кільце, власне, саме місто, сам населений пункт і по можливості якомога щільніше розташовані засоби, які знищують противника, могли вражати ту чи іншу повітряну ціль. Якщо його поставити десь далі, ну, то ми будемо мати, противник просто буде користатись тими прогалинами і буде пролітати. Ну, в даному випадку іншого, іншого способу, як от, власне, охороняти засоби П П О міста ближче до самого населеного пункту, немає.
Пане Юрію, ну і яке включення, яка розмова з вами без згадки еф шістнадцять? Значить, питання такого плану ЗМІ, наскільки я бачу, пишуть про, далі я цитую, остаточно сформовану авіаційну коаліцію. Ось тут я би вас уточнив з приводу, чи остаточно вона вже сформована. Ну і, як кажуть, щоб двічі не вставати, Не знають, що робить в коаліції Люксембург. Ось поясніть, будь ласка, країна, нагадаю, в якій немає повітряних сил.
Та будь-яка підтримка будь-якої країни надзвичайно важлива, і коаліцію можуть та, та хто, хто завгодно, чим, чим допомагати Україні є. Я хочу ще стосовно додати стосовно попереднього питання, щоб так більш зрозуміло було, чим можна зарадити, щоб дрони камікадзе та ракети все ж таки знищувались на підступах навіть до країни і на кордонах. Правильно, це еф шістнадцять. Є, є метод, є спосіб, який може вберегти країну і наблизити відсоток збиття до ста відсотків. Але потрібен цей літак. Сьогодні винищувачі Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять роблять, льотчики, вірніше, на цих винищувачах роблять все можливе, щоб перехоплювати ті цілі, але ті літаки, ми вже не раз про це говорили, не створені для того, щоб збивати такі малорозмірні цілі, які створені для того, щоб долати саме систему П П О. Саме тому еф шістнадцять зможе перехоплювати ці цілі, не долітаючи, вони не будуть долітати до місць і буде менше падіння уламків.
Пане Юрію.
Ми всі чого чекаємо. А і в рамках коаліції зрозуміло, що кожна країна долучиться. Ви знаєте, що основні лідерство, яке взяли країни, це і Велика Британія, і теж і Франція, Нідерланди, це, це ті країни та інші, які будуть нам допомагати, власне, із всім тим, що нам потрібно для взяття на озброєння цього літака.
Пане Юрію, еф шістнадцять, мені здається, це вже мрії і бажання багатьох українців. Вони мріють про нього на свій день народження. Скажіть, будь ласка, якщо вже так станеться, що еф шістнадцять нам передають, це ж не буде так публічно афішуватися. Українці, нарешті ми отримали еф шістнадцять. Вони тихенько з'являться на фронті, і ми вже побачимо результати їхньої роботи. Чи все ж таки це буде такий загальний анонс для всіх, щоб всі бачили гучно і раділи?
Ну, бачите, навряд чи вдасться тихенько еф шістнадцять перевести і так далі. Я думаю, що ви бачили заяви вже політиків різного рівня і представників держав, які вже давно відправили льотчиків вчитися, що, що пілоти проходять навчання, що вони вже і в тій країні, і в іншій з'являються. Ну, це лише в інформаційних повідомленнях, тому доводиться їх делікатно спростовувати, що ще ніхто нікуди не поїхав. Але коли, мабуть, відбудеться власне передача техніки, я думаю, що це буде відомо. Навряд чи можна буде приховати цей факт, але, зрештою, зайва інформація, чутлива інформація, зрозуміло, що оприлюднюватись не буде, тому просимо із розумінням теж віднестися до ситуації, яка зараз є, що льотчики готуються до відправки на навчання, і поговорити представникам ЗМІ з хлопцями, які поїдуть, ну, навряд чи зараз вдасться. Тому дуже багато тисячі запитів від іноземних ЗМІ. Всі хочуть винищувачів, які їдуть вчитися. Ну, думаю, що ми трошки поставимо на паузу. Приїдуть, я думаю, будемо вже опитувати, як, як їм там навчалося, як вони воюють.
Пане Юрію, маємо з вами прощатися. Дозвольте коротке особисте питання. У вас бувають вихідні?
Ну, вихідні бувають, коли ворог не малоактивний. <laughs> Якщо ворог, якщо ворог активний, то ніяких вихідних не,
А хіба таке буває? Щось я не пам'ятаю.
Пане Юрію, і пару слів.
як і у всіх, зрештою.
Сьогодні щось відбувалось в Севастополі. Якось прокоментуєте?
Ну, поки ні, я спостерігаю за тим, ну, це не, не наша тема, але ми тримаємо кулаки.
Ми так само тримаємо. Дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Втомлені очі, які в багатьох військових, які зараз тримають небо, тримають кордон, тримають українську землю, щоб ворог звідси пішов.